Багато хто з батьків стикається з проблемою, коли дитині ніяк не заходять якісь певні предмети у школі. Натомість інші вона залюбки вивчає. Одні починають силоміць змушувати дитину вивчати уроки, інші наймають репетиторів, а решта не приділяють цьому особливої уваги і спускають ситуацію на гальма. Про це і говоримо сьогодні у щоденнику чудової мами. Мами й татусі хочуть, аби їхня дитина була уважною і кмітливою, легко справлялася з усіма шкільними завданнями, без допомоги з боку і не втомлювалася радувати своєю хорошою успішністю. Однак така ідеальна картина зустрічається лише в небагатьох сім'ях, і більшість батьків частіше спостерігають зовсім інше. Чому так відбувається і як цього уникнути? Більшість батьків вважають, що їхня дитина відмовляється виконувати домашнє завдання з єдиної простої причини – їй просто ліньки. Дійсно, є діти, які дуже ліниві від природи, і їх взагалі важко змусити хоч чимось займатися. Однак перед тим, як ставити своєму малюку діагноз патологічний ледар, батькам варто уважніше придивитися до поведінки свого чада. І швидше за все вони з подивом помітять, що малюкові лінь лишень робити уроки, а от читати цікаву книжку, дивитися мультфільм, проводити час за новою комп'ютерною грою в неї виходить дуже навіть добре. Якщо будь-яке інше заняття, крім виконання домашнього завдання, здатне захопити вашу дитину надовго, значить справа зовсім не в природній ліні, а в чомусь іншому. Якщо дитина не хоче робити уроки вперше, батькам в жодному разі не можна на неї кричати, погрожувати або порівнювати з кимось з однокласників. Потрібно з'ясувати причину відмови від виконання домашнього завдання. Це може бути втома, нерозуміння предмета, нецікаве викладання матеріалу вчителем-предметником тощо. Цілком можливо, що проблема стосується тільки одного-двох предметів, тоді точно ваша дитина не ледачо. Треба розбиратися.
Як можна допомогти нашим дітям вивчати цей предмет? Да? Ну, наприклад, дуже допомагають репетитори. Вони ем, можуть допомогти дитині зрозуміти сам предмет, просто зрозуміти. Коли вони, коли наші діти розуміють, про що цей предмет, то їм далі вже легше і легше буде розуміти, що йде, да, за ним. А, якщо дитині, наприклад, дуже не цікавий цей предмет, дуже, то ми можемо запропонувати дитині, наприклад, вивчати якісь ази, допомогти, наприклад, не читати, так, запам'ятовувати якісь там дати, наприклад, якщо це історія. А є дуже багато роликів в Ютубі, наприклад, да, де розповідають таким простим, простою мовою, про якісь дати історичні. А, і дітям це легше зрозуміти. Географія те ж саме. Математика важче. Тому я тут рекомендую брати репетиторів. Вони насправді дуже допомагають. Якщо дитині ну ніяк не дається, ніяк не виходить, тоді міняйте репетиторів. Може, цей не дуже допомагає, може інший піде. Допомагайте все одно. Розмовляйте з дитиною, що я не буду від тебе там, не буду тебе там заставляти, щоб ти е, був там на дванадцять, да, вивчав цей предмет, але я хочу, щоб ти просто розумів, про що він. Домовтесь з дитиною, на який бал ви згодні, щоб він навчався. От який бал вам е, достатній, і дитина може з легкістю е, вивчати цей предмет. Я точно знаю, що усі предмети, які нам дають, їх можна вчити, вони можуть у нас відкладатися у голові, але дуже багато залежить від вчителя, від подачі матеріалу, від того, в якому психологічному стані знаходиться сама дитина, наскільки а, вона може зрозуміти, наскільки вона може запам'ятовувати цей матеріал. Так? Тому ці фактори дуже важливі. І так, якщо відповідати на питання, чи можна допомогти дитині вивчити якийсь предмет, який йому дуже важко дається, я відповідаю так, можна. Але є нюанси, так, про які я розповіла. Все, це дуже важливі такі відповіді, які я могла вам дати.
Дитячі страхи та складні взаємини з однолітками, несамостійні діти, конфлікти у родині, розлучення батьків, гіперопіка, агресивні діти, затримка мовлення, ревнощі та непорозуміння між братами і сестрами, булінг – все, що хвилює батьків і дітей, допоможе з'ясувати, зрозуміти та владнати дитячий та сімейний психолог Лілія Алєксєєнко.